Дорогі друзі, вітаю вас у нашій щотижневій астрологічній подорожі. Попереду новий відрізок часу з 20 по 26 жовтня, і цей період обіцяє бути насиченим, яскравим та динамічним. Планети приготували для нас чимало сюрпризів, одні знаки відчують прилив сили і натхнення, інші ж отримають уроки терпіння і самоконтролю. Але пам'ятайте, зірки лише підказують напрямок, а вибір завжди залишається за вами. Тож давайте крок за кроком розглянемо, що принесе цей тиждень кожному зі знаків зодіаку. Овен. Для овнів тиждень почнеться з активності у професійній сфері. Ви можете відчути, що ваші ідеї нарешті знаходять відгук у колег чи керівництва. Особливо вдалими будуть перші дні, використовуйте їх для сміливих рішень і старту нових проєктів. У стосунках важливо навчитися слухати, а не лише говорити. Партнер може чекати від вас щирої уваги. У вихідні приділіть час відпочинку, надмірне навантаження може призвести до втоми. Телець. Тельцям зірки радять зосередитися на фінансових питаннях. Є шанс отримати несподіваний дохід, проте не поспішайте витрачати, подумайте про інвестиції чи збереження. У роботі можливі дрібні конфлікти, які легко владнати спокійною розмовою. У коханні цей тиждень відкриє нові горизонти, ті, хто самотній, можуть познайомитися з цікавою людиною. Близнюки. Для близнюків тиждень буде сповнений нових знайомств і спілкування. Ви ніби магніт, що притягує цікавих людей. На роботі можливі зміни, які здадуться хаотичними, але згодом відкриють перед вами нові перспективи. У фінансах варто бути уважними, не всі угоди виявляться вигідними. У стосунках намагайтеся уникати ревнощів та дрібних суперечок. Рак. Раки цього тижня відчують сильне бажання навести лад у домі та в душі. Це сприятливий час для ремонту, переїзду або просто для того, щоб позбутися зайвого. У професійній сфері важливо не поспішати, рішення, прийняті під тиском, можуть призвести до помилок. Здоров'я потребує уваги, більше відпочинку та свіжого повітря. У стосунках варто проявити турботу, і ви отримаєте у відповідь подвійну ніжність. Лев. Леви відчують приплив енергії та харизми. Ви будете у центрі уваги, навіть якщо цього не планували. Використовуйте цей час для презентацій, виступів та переговорів. У фінансових питаннях варто бути обережнішими, не ризикуйте там, де не впевнені у результаті. У коханні ви можете зробити приємний сюрприз партнеру. Самотні леви мають шанс познайомитися з людиною, яка справить сильне враження. Діва. Для дів тиждень стане перевіркою на стійкість. У роботі з'являться завдання, що потребують уважності до деталей. Ваша педантичність допоможе впоратися. У фінансах важливо уникати зайвих витрат. У сфері особистого життя можливі серйозні розмови з партнером. Не бійтеся чесно висловлювати свої почуття. У вихідні постарайтеся відновити сили, вам знадобиться енергія на наступний етап.
Терези. Терези цього тижня шукатимуть гармонію. Ви будете прагнути балансу між роботою та особистим життям. У кар'єрі можливі нові перспективи, хтось із вашого оточення запропонує цікаву співпрацю. У фінансовій сфері ситуація стабільна, але не варто поспішати з великими покупками. У коханні час для романтики, навіть маленькі знаки уваги зроблять ваші стосунки теплішими. Скорпіон. Для скорпіонів тиждень стане переломним. Ви можете відчути, що настав час діяти рішуче. Це стосується як роботи, так і особистих справ. Не бійтеся брати на себе відповідальність, ваш внутрішній ресурс зараз на високому рівні. У фінансах можливі додаткові надходження, у стосунках важливо говорити відверто і не приховувати справжніх емоцій. Стрілець. Стрільцям зірки обіцяють динаміку та нові можливості. Ви будете сповнені ідей і важливо одразу братися за їхню реалізацію. На роботі вас чекають приємні новини. У фінансах тиждень сприятливий для планування та інвестицій, у коханні можливі приємні події, які надихнуть вас на подальші кроки. Подорож або невелика зміна обстановки піде на користь. Козоріг. Козороги відчують потребу у стабільності. Цей тиждень чудовий момент, щоб розставити пріоритети та навести лад у справах. У професійній сфері ваша наполегливість буде винагороджена, у фінансах можливе підвищення доходу. У коханні з'явиться шанс вивести стосунки на новий рівень. Важливо не замикатися у собі і дозволити партнеру відчути вашу щирість. Водолії. Водолії отримають несподівані можливості. Це може бути пропозиція, від якої складно відмовитися. У роботі проявляйте креативність, саме оригінальні ідеї допоможуть вам досягти успіху. Фінансові справи вимагатимуть обережності, не варто ризикувати великими сумами. У стосунках з'явиться більше відкритості і довіри. Самотні водолії можуть зустріти людину, яка поділить їхні інтереси. Риби. Для риб цей тиждень стане часом внутрішніх відкриттів. Ви можете знайти відповіді на запитання, які давно вас турбували. У роботі можливі нові завдання, що спочатку здадуться складними, але згодом принесуть успіх. Фінансово тиждень стабільний. У коханні важливо більше слухати партнера, це допоможе уникнути непорозумінь. Ось таким яскравим і багатогранним обіцяє бути тиждень з 20 по 26 жовтня. Пам'ятайте, що астрологія дає нам орієнтири, але шлях обираємо ми самі. Будьте уважні до знаків долі, довіряйте власній інтуїції та не бійтеся змін. Бажаю вам миру в серці, гармонії у стосунках та успіхів у всіх справах. До нових зустрічей у наступному тижневому прогнозі.